Служба автодоріг області оголосила тендер на реконструкцію ділянки автодороги «Київ-Чоп». Мова йде про об'їзну дорогу Житомира протяжністю 22 кілометри. Цю трасу з 2018 по 2020 рік ремонтувала китайська компанія, контракт з якою розірвали, а дорогу законсервували. Нині на об'їзній дорозі Житомира для руху відкрито по одній смузі у кожному напрямку. Михайло тут їздить кілька разів на тиждень. Чоловік каже, пересуватись двома смугами замість чотирьох, як було раніше, набагато важче та небезпечніше.
Ще там один місцевий Я впевнений, що не хрест.
І якщо він, як місцевий, до постійних з'їздів та об'їздів на недобудованій трасі звик, то для немісцевого водія у темну пору таке різке перестроювання з одного боку дороги в інший може стати небезпечним сюрпризом.
Знаки стоять не всі, і я думаю, ми можемо подивитися по сводкам по ДТП. От скільки ДТП є. Як по мені, особливо в вечірній час, людина, яка не місцева, вона попросту може попасти в ДТП.
Реконструкцію об'їзної дороги почали у 2018 році. Тендер на проведення робіт тоді виграла китайська компанія, яка до 2020 року мала повністю завершити роботи. Втім, наприкінці 2020-го «Укравтодор» контракти з компанією розірвав через неякісно виконані роботи та недотримання строків. На той час траса була готова трохи менше, ніж наполовину. У такому стані її і законсервували.
Ще важко, бачите, машини їдуть, так що страшно, як їдуть. Ще б дорогу цю зробили вже. Що це з дорогою, коли буде?
Незадоволені сусідством із недобудованою трасою і мешканці навколишніх сіл. Через відсутність дренажу вода з траси стікає та підтоплює подвір'я людей. Пані Мар'яна з Кам'янки каже, підтоплення подвір'їв – це лише одна проблема, інша – постійні ДТП на цій дорозі.
І аварія за аварією. Того місяця не буває, щоб аварії не було. А недавно, моє 2 неділі назад, от прямо тут, возле цього дому, напроти дому, з цієї нашої сторони було.
Чекає на відновлення реконструкції траси і пані Леся. Каже, рухатись по старій розбитій об'їзній кілька років тому було зручніше і безпечніше, аніж зараз.
Ну, вона хоча б була б дороблена, не стояли ці блоки, люди просто знали, що вони їдуть по прямій трасі. А тут їдеш по прямій трасі, і тут треба різко повертати, не знаєш, куди повертати, не завжди встановлені навіть знаки. Вночі тут рух набагато жвавіший. І, як правило, всі, ці блоки, фуру ж не затримують ці блоки. І тому люди дійсно бояться. Я вже не говорю про легкові машини, які можуть залетіти просто тобі в хату.
Нині у службі автодоріг області оголосили тендер на реконструкцію об'їзної. Очікують, що новий підрядник почне роботи до кінця цього року. Сума, вказана у документації, складає майже 4 мільярди гривень, що у кілька разів більше, аніж мали заплатити китайцям. Таке збільшення вартості пояснюють необхідністю демонтажу покриття та штучних споруд, які побудувала китайська компанія. Технічна експертиза визнала їх непридатними для експлуатації.
Після розірвання контракту Укравтодору із підрядною організацією китайською, незалежним технаглядом було виявлено брак Робіт і на цементобетонному покритті, також і на штучних спорудах. Наразі ці роботи визнані дефектними та потребують демонтажу. Більшість тих робіт, які проводила китайська компанія, вони не підлягають подальшій експлуатації та вимагають демонтажних робіт і перероблення тих робіт.
Китайській компанії-підряднику встигли заплатити близько 18 мільйонів євро. Частину з цих коштів Укравтодор повернув. Нині справа знаходиться у міжнародному арбітражному суді. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.